Ти коли-небудь відчував, що темрява навколо тебе згущається? Що кожен день це боротьба, а світло здається недосяжним? Може, ти втратив щось важливе – людину, мрію, надію. Може, ти стоїш посеред бурі і думаєш, як я це витримаю? Але слухай уважно, навіть у найчорнішу ніч є світло. І ти можеш його знайти прямо зараз. Це не просто слова, це правда, яку ти відкриєш, якщо даси собі шанс. Темні часи приходять до кожного. Війна, що забирає близьких, біль, що рве душу, відчай, коли ти падаєш і не бачиш, за що вхопитись. Це реальність, і вона болить. А знаєш що? Темрява – це не кінець. Це не твоя доля. Це лише частина твого шляху. І в цій частині ховається сила, про яку ти ще не здогадуєшся. Ти не один у своїй боротьбі. І це перший промінь, який ти можеш побачити. Як знайти світло, коли все здається безнадійним? Спочатку зупинись. Не біжи від болю, не ховай його. Дай собі відчути. Біль – це не твій ворог, це твій провідник. Він показує, що тобі не байдуже, що ти живий. Уяви, солдат на фронті втратив побратима, але наступного дня встав і пішов далі. Не тому, що не відчував горя, а тому, що знав, здаватися не можна. Ти можеш так само. Прийми свій біль, і він почне вказувати тобі шлях. Далі шукай маленькі іскри. Вони всюди, навіть якщо ти їх не бачиш одразу. Це може бути усмішка друга, який просто вислухав тебе. Гаряча чашка кави в холодний ранок. Пісня, яка нагадує тобі про кращі дні. Один подих свіжого повітря, коли ти вийдеш на вулицю. Ці крихти – твоє світло. Вони не розженуть темряву одразу, але дадуть тобі сили йти далі. Подивись на матір, яка втратила сина, але щодня встає заради інших дітей. Вона тримається за ці іскри. Ти можеш зробити так само. Просто почни їх помічати, а потім дій. Темрява слабшає, коли ти рухаєшся. Зроби щось, хоч би як мало це здавалося. Напиши листа тому, хто тобі дорогий. Допоможи комусь, хто поруч. Візьми в руки справу, яку давно відкладав. Дія – це твій меч проти відчаю. Подивись на волонтера, який у розбомбленому місті пече хліб для інших. Він не чекає кінця війни, він світить прямо зараз. Ти можеш бути таким світлом для себе і для інших. Але що, якщо ти не бачиш сенсу? Що, якщо темрява здається вічною? Повір, вона мине.
Після найдовшої ночі завжди настає світанок. Це закон життя. Ти не бачиш його зараз, але він уже йде до тебе. Згадай, ти вже проходив темні часи раніше і вистояв. Той день, коли ти думав, що не впораєшся, але впорався. Той момент, коли ти знайшов у собі сили встати. Це твоя сила. І вона нікуди не зникла. Подивись на історію. Люди переживали війни, голод, втрати і щоразу знаходили світло. Солдат, який повертається з фронту і збудував сім'ю. Жінка, яка після руїн відкрила школу для дітей. Вони не здавалися. І ти не здавайся. Твоя темрява – це не покарання, це випробування. І ти можеш його пройти не тому, що ти особливий, а тому, що ти людина. У тобі є вогонь, який не згасне, якщо ти сама не загасиш його. Уяви себе через рік. Ти стоїш і дивишся назад. На цей день, коли ти вирішив шукати світло. Ти бачиш, як маленькі іскри стали полум'ям, твоїм полум'ям. Ти не просто вижив, ти виріс, став сильнішим, знайшов сенс там, де його не бачив. Один день може все змінити. І цей день може бути сьогодні. Отже, що ти обираєш? Сидіти в темряві і чекати, поки вона поглине тебе? Чи встати і сказати «Я знайду своє світло»? Це нелегко, але це можливо. Почни прямо зараз. Зроби один подих, один крок, одну дію. Нехай цей день стане твоїм світанком. Ти вартий цього. Вартий надії, вартий боротьби, вартий перемоги. Темрява – це не назавжди. Твоє світло вже горить. Просто простягни руку і візьми його.